Всім привіт! Сьогодні подивимося Запоріжжя, Запорізьку область, що заважає припиненню обстрілів, щоб припинились обстріли на цій території і повне звільнення території Запорізької області від рашистів. Що заважає повному звільненню? Які перешкоди в українській армії, щоб звільнити Запорізьку область від рашистів і щоб припинились там обстріли в Запоріжжі, в Запорізькій області? Дивимося. Що заважає? Дев'ятка мечів – це дуже складна ситуація, але це ще не кінець, але вже йде до завершення. Так. Виконується робота над цим. Є в думках є така загроза, що може ще рвануть там атомна електростанція, але це тільки в думках. Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це те, що протистоїть цьому жаху, цим руйнуванням. І це, ну, це означає, що скоро це вже скінчиться, ці обстріли, і буде звільнено територію. Що на наше питання взагалі, чи буде вона звільнена, так, буде звільнено. Оці замисли по атомній електростанції, яку намагались вчинити там якусь диверсію, це все закрита. Більше ця тема закрита, цього не буде. Заборонено це робити. Їм заборонили це робити, вони все відказалися від цих ідей. На майбутнє карта Колісниця. Це також це буде наступ якийсь Збройних сил України, буде наступ. Але і це буде робитись, ну, не так, не різко, а стабільно, поступово. Будуть якісь дії проводитись, підготовчі. Вони вже проводяться. Вже отримано, є план, отримані кошти на те, щоб це відбулося. І карти кажуть, що це дев'ятка жезлів, ще декілька зусиль, і ви достигнете желаемого. Ну, робіть те, що ви робите, ви все рухаєтесь в правильному напрямку, і це приведе вас до успіху. Такі поступові, стабільні дії, потрошку, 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 щоб не нашкодити мешканцям, щоб не руйнувались будинки. І на майбутнє звільнення. Що заважає? Що заважає звільнити повністю Запорізьку область від окупантів? Чи є ще щось, що заважає звільненню?
Ну, ось вийшли оце, що заважає агресія, це дьявол і самі оці воїни, які там сидять в цій Запорізькій області, і накази, преступні накази, що сидіть, тримайте. Але їх буде викинуто звідти, такими обережно, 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 все по уміряності. Чому такі обережні дії? Оце карта уміряності, щоб не було радіаційної цієї трагедії, щоб не було зірвано цього там на електростанцію, щоб вони туди не пульнули щось страшне. Тому це все обережно, захист, великий захист. Без цього, без різких движень, так би я сказала. На майбутнє все буде звільнено, очищено. Так, і що заважає, щоб припинились обстріли, щоб припинили стріляти? Скажіть, щоб русня перестала обстрілювати. Карта сила – це їх мрія про силу, превосходство сили, що вони оце, ну, не можуть схватити все, завоювати, але хоч нашкодити. Золотая мечта — оволодіть територією, яка не збулась. Так. Мета цього мероприятия, щоб людям, от вийшло багато фігур, це люди, які населяють цю територію, щоб було довго, погано, щоб затягувалася ця ситуація, що нестерпні умови, і що це надовго. От. Нема денег, нема умов для життя. Ось що ворог хоче з цим створити. І ми прибираємо ці всі негаразди і повертаємо їх назад ворогу. Разом з його мріями, хай він собі на своїй території це все отримає. Так. І це все я буду заперечувати зараз. Заперечую. Заперечую. Тут вплив також через церковний егрегор негативний в минулому був. Заперечую. Це також заперечую. Це залишаю. Заперечую. Це все добре. Це все добре. На майбутнє все добре. Це ми перекриваємо. Все, що заважає звільнити від рашистів Запорізьку область, прибираю. Всю агресію прибираю. І руйнування всі повертаю назад на територію Росії.
Всі страждання. Так, вищі сили, духи роду, янголи-охоронця, Запоріжжя, Запорізької області, прошу захисту для цієї території. Прошу прибрати все, що заважає припиненню обстрілів цієї території, щоб припинились руйнування, щоб на цій території настав мир, щоб було мирне небо. І щоб прошу прибрати всі перешкоди, які заважають українській армії звільнити повністю Запорізьку область від окупації Росії. Все зло, всю шкоду, біль, смерті, всі страждання повертаю на Росію назад. Хто це вчинив, назад їм на їх голови. Це все хай по Верховному суду повертається назад. Та буде так і так буде. Я дякую всім за увагу.